Можна без фізичного доступу до вашої квартири, будинку чи офісу можна почати роботу над дизайн-проектом. Ми можемо почати роботу за наявними документами від забудовника або від БТІ, а вже на фіналі нашого дизайн-проекту, коли у вас з'явиться доступ фізичний до вашої нерухомості, ми приходимо, робимо фінальні заміри і актуалізуємо всі наші креслення. Багато запитів до нас зараз приходять, чи можна почати роботу, коли у нас немає доступу до квартири. Там обіцяють через місяць-два віддати ключі забудовники, і люди починають хвилюватися, чи без того, щоб ми поміряли фізичну квартиру, ми можемо почати роботу над проектом. Так, це можливо. Ми починаємо роботу, десь близько 3 місяців ми ведемо роботу над дизайн-проектом. І коли вам забудовник віддає ваші ключі, ми спокійненько заходимо і робимо заміри. Таким чином ми скорочуємо термін, тобто ви не маєте від початку того, коли ви отримали ключі, ще чекати, що ми там зробимо дизайн-проект. Вам віддали ключі, у вас на руках є готовий проект, ви запускаєте своїх будівельників або наших, що ще краще, і все, у вас ремонт йде повним ходом. Тому ми завжди говоримо, що так, без фізичного доступу ми починаємо роботу над проектом вашої квартири, будинку, офісу, готелів і так далі. Це все можливо і це все ми практикуємо багато років підряд. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашими новинами. У нас багато цікавого контенту про дизайн та ремонт квартир. BELIK DESIGN. Дякую.